Всім привіт! З вами BRNDK Games. Радий вітати всіх глядачів на своєму каналі. Ставимо лайки, дизлайки, пишемо коментарі, підписуємося, ставимо колокольчик, дзвіночок. І так, в мене сьогодні огляд гри FC Mobile. По-старому це FIFA. Так як EA відмовилися проплачувати далі ліцензію на торгову марку FIFA, вони зробили ось такий хід конем та викатили свою FC, як на всіх платформах, як на ПК, на різних платформах ігрових і на мобільному. Тобто це все тепер зараз одна версія. Гра та ж сама, але все по-іншому. І так, перший мій огляд чи погляд, кому як краще, з самого початку, тренування. І так, будемо дивитися все з перших кроків в цій грі, тому що багато хто хоче знати, як це все. І так, ударчик, бум, на повну. Я не дуже зрозумів, як бити, але окей. Tap the shot button to aim shot towards the goal. Я не розумію, що мені потрібно. Бух. Цим, що мені 20 голів потрібно забити. Use the virtual joystick. О, ось це вже щось. Графончик. Графончик досить прикольний. Останній раз я грав в FIFA, можливо, на комп'ютері. У карточки. Ну, без карточок зараз нікуди. Особливо в FIFA. Ну, я буду по-старому називати FIFA, FC Mobile, те ж саме. Так, дріблінг. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Success. Ось це то. Натисни та тримай кнопку для спринта. Спринт, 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 спринт. Чик. Так ось останній раз в мене була FIFA ще на PlayStation 2. Це була FIFA 2006. Ось так. Була дуже крута, ми її багато з друзями задротили. Раніше була така фішка. Ходили один до одного в гості і лупашились цілий день в ігри, але якщо у нас була ціла купа, то найвеселіше було, звичайно, це фіфушку пошпіляти. Якісь кристальчики. Тупо вкристалив.
Ось. І я вже після того, я взагалі не сильний фанат футболу в плані, як і пограти і подивитися. Чисто з друзями, звичайно, можна. Ось. Нам дасть. Що це взагалі за чорний хлопчина такий? Я не знаю, хто це. Не виніть мене. Щось він мені розказує, щось мені. Я ніколи оцю всю фігню не читаю. Це мені занадто не цікаво. Ось про це я і кажу. В 2006 році на PlayStation 2 ти просто обираєш команду і граєш в футбол. Не було в тебе ось цих штук всяких. Не було ось цих штук тасувати, перетасовувати. Ти просто грав у футбол. І все. Це удар на хіт. А зараз карточки, ще щось там, кристальчики, паки, якісь пропуски, ти це все збираєш, щось там пакуєш. Я хочу клац-клац-клац, пограв, пограв футбольчик, забив в голи і все. І пішов спати. А не займатися всією цією, вибачте на слові, теребоньканням. Не люблю займатися ось цим всім теребоньканням. Ось. Хочеться просто нормально пошпіляти. Ну, по графонію кажу, графоній прикольний, мені подобається, що буквально не так давно ці всі фіфи, футбольчики графоном не виділялися, а тим паче були однопальцеві вони. Ти просто тикав або бити. Петратос якось виграли. Тикав або бити, або прискорюватись. Ну, тобто, а зараз ти повноцінно керуєш своєю командою. Деталі. Оце комусь це повивчати. Мені це абсолютно не цікаво. Добре, добре, добре. Тренуємо. Добре, що є автоселект. Взагалі в таких іграх добре, що є автоселект, тому що розробники розуміють, що це багатьох напрягає. О, нарешті матч.
І так, матч Ман-Сіті проти кого? Проти когось. На Реал Мадрид, нічого собі. Так, я розвожу. Блін. Такими чувачками граємо. Я поки що не привик. Бум. Так, є. Перший гол. Хто у нас? Халанд. Чух, повторчик. І, можливо, мені потрібно коментувати, як... А, до речі, коментатора немає. Що за... Опа, пас. Пас. Куда? Сам собі. Прикол. Ух, як так можна було? О, ні. Це я розвожу. Так. Пробиваємо. Біжить, біжить, біжить. Галант, Галант, Галант. Пас. І вдаримо звідси. Бах! Це гол. 80-й. А, ні, а 79-та хвилина. Нічого собі, тут час швидко йде. Оце так ми роздали, хлопче та дівчата. Жух! Закинув під штангочку. Як в молодості. Бурундук. До речі, не забуваємо підписуватись, ставити лайки, вподобайки. Кому як подобається казати. Мені все одно. Пишіть свої коменти. Мені цікаво почитати. Відповідаю абсолютно на всі. Жух! І ще один гол у пусті ворота суперника. Я їх можу назвати. А, ні, чекай, офсайд. Вау, прикольно. Поки що не було якихось серйозних моментів на моїй стороні. Давайте, давайте, хлопчики. Ось цьому пасік і цей б'є шотік. Вау!
Ось це було дуже причудово. Це прям було дуже-дуже причудово. Мені сподобалось. Хто нас забив? Ось цей новий чувачок, який я виграв. Ану, пас наш 19 номер, 19 номер б'є по воротах і промах, перехоплює 8 номер і б'є гол! Гол! Ми цього заслуговуємо. Дивимося повільний. Бах відбив, зловив і реалізував. Це було неймовірно. Аплодисменти, аплодисменти. Ми просто розриваємо. Якби не цей офсайд. І все. Перший тайм закінчений. 4-0. Коли було 4? Я щось пропустив? 4-0. Дивимось швиденько статистику. Це просто неймовірно. А що всього один? Вау! Це що мені такого накидали? Йолки-палки. Це просто тут закидають тебе карточками всім. Я не розумію, що з цим робити.
Never gonna win a Royal Rumble, but when I come through, you know what I love do.
Вау, який музончик.
I send shots for your team and
Відчуваєте цей ритм? Я надіюсь, мене не забанять за цей музончик.
like a Ribena. Yo, listen, you hear that?
Так, це ми тут що будемо обирати? Юзернейм, нічого собі, тільки-тільки.
Yo, listen, you hear that?
Давайте, звичайно.
Killers in the jungle. Killers in the jungle.
Чікс. Є. І що ми обираємо свій. Давайте, ну. Є тут. Нема тут Динамо? Капець. Тоді якусь візьму, що тут взяти. А це я обираю просто значок? Чи що? Select your crest. Прем'єр-ліга. А, ось. Давайте ми візьмемо. Що ми візьмемо?
Over, smell the aroma. Them done that already long time in a ramp when the skin couldn't wake from a coma.
О! Україна, Українська ліга.
You hear that?
О, прикол. Кого ж? Динамо, Шахтар, Динамо, Шахтар, берем Динамо, я не знаю. Чомусь в більшості.
Yo, listen, you hear that?
Що ми далі робимо?
Killers in the jungle. Killers in the jungle.
Ну, я все вибрав.
Killers in the jungle. Killers in the jungle. Killers in the jungle.
Квест.
The jungle.
Йолки-палки, скільки тут всього багато. Кристали. Там забрали, тут забрали, free. Мені цікаво, тут рекламу можна дивитися чи ні? Це ж EA. В принципі, реклама не мала б бути. Але всяке може бути. Лишні бабоси ніхто ще нам сьогодні не відміняв. Правда? Так, підписки, лайки. Братухи, сеструхи. Підписки, лайки, коментарі. Дзвіночки, тиці.
Skill game, skill. Що це таке взагалі? Так, мені тут щось показує ще. Я не розумію. Десь забити не можна. Це прям на проход. Шут. Клас. До речі, якщо є мега бажання задонатити, можете, в принципі, це задонатити. Гривня 2, 5, 10 в доларах, в євро, як вам завгодно. Приймаємо всі валюти. Ага, мені, щоб далі щось грати, потрібно ось ці штучки пройти. Вау! Що це ми обираємо ось так? Ну, окей. Ну, прикольно. Це ми просто перекручуємо і просто пальчиком ведемо, куди нам бити. Цікаво. Ну, цікаво, як це реалізовано в грі. Тобто ти бігаєш, бігаєш, а потім ще пальцями, мало того, що ти кнопки тицяєш, так ти ще й повинен водити пальцем. Потрібно якийсь real match. Я ще не доказав донейшени. Хочете донейшени, у мене поки що лише карта Моно на банку. Use the virtual stick to dribble. Ага. А мені off треба чи не треба? О, закінчиться час. Пройшов, молодець. Так. Так що карта Моно. Поки що я ще ніяк руки не дійшли до Patreon і тих всіх штук. Коротше, я поки почну грати. Ось це можна? То я вже стільки цих карточок назбираю. Потім прийдеться розбирати, що це таке. О, матч нарешті. І так, матч розпочинаємо. Так, хто в нас тут є? Це взагалі точно Динамо?
Я перепутав кнопки. Це просто капець якийсь. Як можна було перепутати кнопки? Ух, оце гол. Оце Албіші. Я не знаю, чи в Динамо є такі Албіші, Обі. Тут хоч один взагалі з Динамо є. Можливо, потім просто нарізку зроблю з гри. Жух. Окей. 2-0? А я не розумію, і чому. Хопачки. Не пройшов ти мене, не пройшов. І зараз дивіться на ход. А, я вдарив. Блін. А! Давай, добий! Чорт, що робиться? Ви бачили цей момент? Це просто жесть. А для чого зараховувати один гол за два? Ось я чого минулого разу 4-0 виграв. Я ж то пам'ятаю, що 4 не було. Ой, це досить небезпечний момент був. Давай. Пішов. Що тут? Нічого собі в них воротар. Голкіпер прям. Нічого, зараз ми. На. Тримай. І знову цей Сео Джинсу. Джинси. Ніфіга собі в нього сальтушка. Коротше. Ну, давайте якийсь моментик. Мій воротар же. Ой-ой-ой-ой-ой. І тут зараз розводять його. Але то красиво. Бий. 3-0.
Ladies and gentlemen, thanks for visiting us. I hope you'll be back soon from me, Jeremy Nicol.
Коротше, прикольно, що завантаження є тільки перед матчем, а не після. Заберемо бонуси наші.
Коротше, давайте ще ось це пройдемо і, в принципі, можна. Ух ти! Пройдемо це і можна закінчувати. Swipe to shoot and hit the target to get points. Прикольно. Не прикольно. Я не дуже розумію, як мені силу удару зробити більшу. Ну, я просто пальчиком провожу. Ну, норм. Так, підписуйтесь, ставимо лайки, не забуваємо. Не забуваємо про цю всю штуку. Я тільки пробую та починаю. Трішечки в мене там відоси прокачуються. Ну, але ух ти, далі вже дивіться, що у нас буде. Круто. Давайте вийдемо, ще подивимося, що у нас є в менюшки. Зрозуміло. Окей. Тоді всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі. З вами був BRNDK Games. До зустрічі в цьому прекрасному футболі. Я буду далі проходити. Якщо вам сподобалось, пишіть, проходимо ще. Всім пока-пока!